Отак персик нас дисциплінує. 10 година вечора. Ну, 22:00. Персик прийшов спати. Поїв, в туалет сходив, прийшов. Випригує сюди. Мур, такий звук, де мур. І все. І тільки хвостом виляє, каже, все, розходьтеся, давайте, лягайте спати. Робіть свої діла і виключайте світло. Такий у нас кіт. Притримується графіку сну. Все як положено. Да, Персюнь? Будеш спати? 10 вечора. Привчив нас, що о 10 треба спати, а о 6 вставати. Побажаю всім гарного сну, кажу всім гарних тихих ночей, щоб всі виспалися. На добраніч.